Мене викликають дев'ята вечора, мене викликають три хвилини на збір. Я подумав, що мене на цей, на етап, тому що я залишився, я був в камері, е, камера була на шість людей, нас було двадцять, більше двадцяти, десь двадцять п'ять, ми теж як ці сільотки.
Мгм.
І я був з тими зрадниками, я цей місяць був, ну не повний місяць, десь двадцять днів я був з тими, хто перейшов на іншу сторону, на сторону ворогів.
Мгм.
І мене тягали неодноразово, типу, що вони не розуміли, чому я з ними, ну, типу, в камері, а не хочу, ну, типу, сартанець, да, а не йду, не залишаюсь, як вони мені казали, типу, в тебе, у тебя тут будет все, куда ты в Украину, в Украине тебя С Б У посадит, Львов уже под Польшей, там нам остался только Киев, да.
<laughs>
Ну, я, я не зрадив.
Слухай, а у мене, щас, Дім, а у мене до тебе е, питання. Вони перейшли на бік Росії. А чому вони досі були в, у камері? А як так? А що ж таке?
А, а там було навіть, я вам більше скажу, вони всі переходили, тобто ті давали спочатку, хто хоче паспорт Д Н Р, там погодились пару, наприклад, пару людей, будемо так казати, а потім вони бачать, що, типу, ні, вони принесли інші листівки, паспорт Росії, Д Н Р, і тоді більше підписало.
Угу.
І коли вже, а я ж з лікарні, я, тобто, півтора місяці пропустив, що там відбулося, і коли мене повернули в Оленівку, вже нікого з моїх хлопців, взагалі нікого не було, з цієї чайної компанії, просто нікого.
Ага.
І я попадаю, залишилось сімдесят хлопців, і знов там когось етапували, і нас закинули на ДІЗО. І тобто по, взагалі повний вакуум, ти ні з ким не спілкуєшся, і потім і ті хлопці забрали мене, оце мене врятував, цей мій е, хірургічне втручання, що мене не етапували, вони боялися, що десь мене, знаєте, може вдарять, я не знаю, що втратять розміну цю м, одиницю. Е, що ви питали, вибачте?
А я питав, а чому ті люди, які начебто перейшли на бік Росії, да.
А, все, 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 да. І що я хотів сказати, і вони підписували, і вже я, коли ще в бараку були сім, це нас, я і сімдесят хлопців, е, марширував, як вони там, добро, Добробат Хмельницького, щось, щось таке.
А, угу.
Це вони з наших зробили, там десь було сто хлопців. А коли на ДІЗО попали, і цих мені підсадили, ну і розмовляємо. І вони що кажуть? Тобто вони думали, ті, хто підписують, багато з них, що Вони підпишуть і їх знов додому відпустять, тому що багато кого забрали з дому, вони навіть садили в полон ті хлопців, хто просто служив там пару років, чотирнадцять-п'ятнадцять, тобто для них всі були, типу, для них зрадники, що вони служили при нелегітимній власті, як, е, як це, да, вони казали.
Ну да. Я читав це, вони, вони е, зрадили Донецьку Народну Республіку. І як це так, тому їх, да.
Да, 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 так. І, і тому оці, хто були зі мною в камері, це вони вже відмовились, типу, служити, а підписали, там, я не знаю, як же ж, я туди сильно не вникав, що вони, типу, підписали, що вони служити не будуть, що вони хочуть йти додому.
Читав, читав це теж.
Там навіть був один такий зажиточний, да, е, ялтанець, котрого mm-hmm.
Мгм.
родина туди в ту Оленівку завезла тридцять свиней, там гроші. Ну, ви розумієте, щоб си-, синочка дос-, забрати додому, а ті ж да, да, ну і, а це ж, ви розумієте, заробіток такий.
<chuckles>
А ті заносять, ті беруть, обіцяють, а тут ой, сидить батько вже стільки за-, заніс, е, грошей, стільки, а мене не відпускають, і я, та я ж, та я ж за, я ж за них, я ж за это.
Зв-, звичайно. <chuckles>
А я, а уявляєте, як мені, я одного, я все терпів, ну, один там був такий лейтенант чи хто, котрий прослужив, як він сказав, п'ятнадцять років, і він так гнав на Україну, знаєте, як це було неприємно, я його просто взяв за горло, кажу, що ти мелиш, кажу, ну, то ти при Україні отримував, да, якісь, е, пільги, в тебе все, тобі все було добре, а тут, ну, Україна херова, ну, ну, якщо хер, ну, хоч мовчи.
Мгм.
Ну, от, от я серед таких, знаєте, свой, свій серед, серед чужих, чужий серед своїх. Оце я місяць, ну, майже місяць пробув так. І оце дякувати, що мене забрали на обмін.
Мгм.
Ну, я, я тоді ще не знав, ну, виявилось, що це був обмін.
Слухай, ну, зараз ми до обміну з тобою, але ж, е, така важлива теза, да, що вийшло так, що ті люди, які там повелися, да, що якщо ви зрадите Україну, то все буде добре. Вони зрадили, але вони лишилися в колонії, вони самі наступили собі на юг, скажімо так.
Да. І, да.
Ну і супер, слухай, оце супер.
І вони ще досі, і вони ще до, вони ще досі там, є інформація, тому що є, і, ну, я не буду трош, ну, багато розповідати.
Ха! Огонь.
Я знаю, да, знаю багато хто, навіть ось нещодавно ми з хлопцями працювали, і вони ще досі там, і їхні рідні тепер в шоці, не знають, що робити, і вони, тобто, хотіли, як ото кажуть, знаєте, і козу
Ну да.
<clears throat>
І м, рибку з'їсти, і на щось сісти, а в, е, в итоге тільки сіли.
Да.
І виходить така штука, що у наших бійців є, як би там ні було, є шанс на обмін, а в них немає. Ну, все, тобто. Знаєш, е, це як ото узник замка Іф. Ось вони там тепер на все ж життя і будуть платити, будуть ще щось, аби якось.
Да.
Ну, я тобі скажу, я не розстроївся, чесно скажу. Але ж тобі дають три хвилини на з- збори, ок, і що далі?
Е, ведуть до головного, до їхнього, і тоді вже я розумію, що це обмін, тому що він почав мені казати, щоб я щось там підписував, якісь документи, е, типу, на цей. Е, і я розумію, що цього, це обмін. Е, і я був один з Оленівки, тому що ті всі залишились.
Мгм.
Да, там залишився Вано і ще пару лікарів, їх не забрали. Мене, е, чому мене забрали? Тому що я був як важкий на той час, і з Оленівки ми поїхали по лікарнях забирати наших хлопців е, поранених, ну, те, з лікарень, тому що ми були їм, ну, ви розумієте, абуза, це нами ж треба, е, ну, лікувати нас, це все, все одно більше мороки.
Ага.
В них там щось з охороною, типу, вони ж мали ставити охоронців, типу, ж, таке.
Мгм.
І коли я зрозумів, е, що це обмін, в мене цей спальник же ж досі зі мною був. А в цей спальник підсадили мені в одиночку одного хлопця, він був е, з цими більовими, як вони, кліщі, вши, чи що це таке. І він мені їх заніс.
Капець.
І тобто я постійно оце прокидався, цю футболку, їх давив, вони що там у швах в білизні. І ці проходять одного дня, і вони забирають всі наші речі, що чому це так сталося, що ці вши ще більше на мене перейшли. Вони на прожарку тільки забрали, а розумієте, це прожарка, це до одного місця, і ці наші речі разом, і його ці вши перейшли до мене.
Мгм.
І в цей спальник, і тобто я цей спальник вже застебнув і в сторону, і він був повний цих вшив.
Капець.
І мене один там е, охоронець веде, ДНРовець, я кажу, в мене ось, кажу, я не знаю, куди мене ведуть, а в мене ось спальник крутий, я хочу тобі його подарувати.
Мгм.
<chuckles>
<laughs>
І це було, я такий підарунок йому зробив. І я не знаю, я думаю, що він підчепив це, ну це сто відсотків.
<laughs>
Тому що вони як бомжі, вони у наших хлопців в Оленівці забирали нормальні речі, і коли я був на ДІЗО, і тих хлопців, кого завозили, вони в них відбирали.
Диверсант.
Ну, знаєте, з дому забрали хлопців, а вони там в кого Коламбія, в кого ще щось, Найки, там не Найки якісь. Вони це все забирали, давали їм якусь куртку таку, ну, секонд-хенду. І я зрозумів, що він по-любому забере цей спальник, і він забрав. І хоч якось, хоч якось я зробив.
Шикарно, Дім.
Е,
Шикарна бомба. Це, це, це прям, це прям супер. Але ж ти розумієш, що тебе міняють. Які були емоції, друже?
е, міняють. До обміну мене посадили в автобус, замотали скотчем очі, руки і сказали, якщо ворухнешся, е, застрелим. І збирали хлопців, я не ворушився, і дякувати Богу, на той час нас везли десь двоє суток. І дякувати, що я, я не знаю, в мене я заробив дуже багато болячок, що на той час я не в туалет. Це може, знаєте, як інстинкт самозбереження, може що, я не хотів. А хлопці там просилися, а в мене, знаєте, сказали, не ворушись. Ну, оце, що я не просився, що, знаєте, за вмотаними очами, як цей туалет. Ну, ви розумієте, це все жахіття, ну, це все пройшли. І коли вже ми під'їхали на обмін, зняли з нас цей, знаєте, скотч, розв'язали руки. Відчуттів ніяких не було. Вийшли ми з автобусу, колона, сказали по двадцять п'ять людей. Обмін на Василівки, по-моєму, да, це де міст підірваний був.
Мгм, мгм.
По-моєму, там нас міняли. І по двадцять п'ять людей з їхньої сторони цих, да, бійців, і нас переводили. І наш, хто головний, хто нас забирав, каже, хлопці, будь ласка, тільки мовчіть. І ми зрозуміли, чому. Ми йшли всі, да, я мінус сорок, всі, і всі хлопці такі, да? А вони як бройлери, знаєте. Оце ми проходили і цей погляд, і ми розуміли, що як, як таке становлення, да, до них, що в нас працюють конвенції женевські якісь по полоненим, не якісь, а працюють, а в, там взагалі нічого.
А там нічого, а там нічого.
Свя-, святого, так, навіть святого. І коли ми вже дочекались, повністю хлопці перейшли, відчуттів не було. Сіли в автобус, їдемо, відчуттів не було. І коли тільки ми від'їхали, водій сказав, нам треба швидко від'їхати, тому що тут обстріли, вони пуляють сюди. Ми від'їхали пару-тройку кілометрів, і нас зустрічали е, волонтери. І от тільки тоді, коли я побачив український прапор, вже не один, а багато, і коли нас обнімали, їжа, і я закурив навіть цигарку, я ніколи не курив, я, я закурив.
Ти знаєш, я на...
Оце були емоції, дали мені телефон. Я хочу вам показати, не можу знайти свій телефон, свої емоції в мене на заставці є. Е, Я не знаю. М, Ну, є, є фото в серці Азовсталі, може, ви там десь, да. І щось я перенервував і не можу знайти, вибачте.
Скажи мені, а в, а в мене до тебе таке дивне питання, а ти зі, зі, зі мною спілкуєшся не з телефона, ні? Може, в цьому справа?
А, <laughs> ні, це, це, це інше, це інший, да, телефон.
<laughs>
Да.
Зрозуміло. Ну, якщо е,
Е, Ну, це емоції, мене, мені дали телефон і подзвонити. Я дружині номер пам'ятав наизусть, на пам'ять, і я подзвонив дружині, і мене якраз з- зняли ці емоції в, пра- в нашому українському прапорі. Вона в мене зараз ця, ф- це фото на заставці. Е, Ну, оці були перші емоції, сльози, да, що я почув сина, почув дружину, що я вже, знаєте, в, без, в безпеці.